О, бачу, всі вже зібралися. Тримаєте у руках капусту, бурячок, гарний настрій. Тож починаємо. Сьогодні маринуємо білокачанну капусту. Тож давайте наріжемо її сміливими рухами, але обережно. Для того, щоб капуста мала більш яскравий рожевий колір, беремо бурячок та нарізаємо його такими милими квіточками. Кидаємо кілька зубчиків часнику, щоб капуста мала характер. Маринад будемо робити дуже просто. У воду додаємо цукор, сіль, спеції, в мене це суміш перцю. І коли ми побачимо, що вода вже закипіла, потрібно вимкнути нагрів і тільки тоді додати оцет. Це саме той момент, коли кухню наповнює запах, що точно викличе питання у сусідів, а що там таке цікаве готується. Заливаємо нашу капусту гарячим маринадом і даємо їй трохи відпочити. Пишіть у коментарях, а як ви використовуєте гантелі? Не спортом же займаєтесь? Коли вона повністю остигне, ми можемо ставити її до холодильнику. Вранці вона вийде яскравого кольору, хрустка і готова для того, щоб підняти вам настрій. Олію можна додавати ще у маринад, але мені більш подобається додавати її у вже готову страву. А якщо загорнути капусту у рисовий папір, буде ще оригінальніше і більш смачніше.
І все, тепер ви королева маринованої капусти. Їжте самі, пригощайте друзів, а ще можна надіслати фото, нехай заздрять. Бачу, що ви дуже полюбляєте консервувати, тож пропоную подивитися ще один мій рецепт. Це салат із зелених помідорів. Дуже смачно!